В середу, двадцять п'ятого жовтня, в Червонограді стартувало голосування серед мешканців міста щодо зміни назви. Або не зміни, зрештою, такий варіант е, теж є. Напередодні, восьмого жовтня, відбулися громадські слухання е, щодо цього. Зараз голосування, потім має бути рішення міської ради, а за нею рішення і е, Верховної Ради.
І, власне, чому ми взяли цю тему, хочемо окремо її обговорити, тому що все дуже складно, і ця історія не поодинока, таких буде історій багато по Україні. Хочемо розглянути цей кейс, тому що він дуже нагадує історію, яка була е, колись дуже відомою в Україні, коли Комсомольськ перейменовували в Горішні Плавні, і тоді вся Україна сміялась з цього, і зараз дуже виглядає, що з Червоноградом буде така сама історія, і будуть сміятись, тому що я вже бачу в всеукраїнських пабліках, телеграм-каналах, вже висміюють, коли пишуть заголовки, Чернов... мешканці Червонограду запропонували місту нову назву Червоноград. Чому людям була дана можливість голосувати не на часі перейменування, проти перейменування і там свій варіант? Навіщо взагалі було? І хто організував так, щоб люди мали право вибору не перейменовувати?
Завданням робочої групи було зафіксувати думку громадськості. Коли людина висловлювала свою пропозицію щодо нової назви, ми фіксували в протоколі нову назву. Коли людина висловлювалася проти перейменування, відповідно, ми фіксували, що людина не пропонувала нової назви, людина висловлювалася проти перейменування.
І скільки відсотків результатів проти перейменування після цих консультацій?
Консультації ще не завершилися, ми все-таки ми збирали нові варіанти нової назви. Відповідно, ніякі відсотки ми там не підраховували.
Добре.
А вже двадцять п'ятого жовтня стартував процес голосування за ці варіанти, для того, щоб визначитися, який варіант люди підтримують.
З цих чотирнадцяти є Червоноград?
Який... Так, на жаль, в цих чотирнадцять було включено Червоноград проти перейменування, перейменування не на часі.
Ну, ви ж розумієте очікуваний результат, що більшість буде за Червоноград?
Я хочу прокоментувати, власне, цей момент. Чому мешканцям були винесені такі, власне, варіанти на голосування. Голосування ми запустили двадцять п'ятого числа, і цьому голосуванню передували засідання спеціальної робочої групи. Якраз на засіданні спеціальної робочої групи ми повинні були оприділитися зі списком нових назв для перейменування. Моя пропозиція, як голови спеціальної робочої групи, була не вносити назву Червоноград, також варіанти не на часі в цей список.
Для відображення громадської думки, для фіксації громадської думки, я запропонував як компромісний варіант залишити лише пункт «Не підтримую перейменування». І я на цьому постійно наголошую, так? І я про це е, говорю і в інтерв'ю, і на радіо. Е, немає сенсу давати людям марної надії голосувати за Червоноград, якщо такої назви в подальшому не буде. Тобто на виконання закону Верховна Рада наше місто перейменує. Але знову ж таки, за наполяганням е, окремих активістів, для того, щоб не допустити конфлікту і ще більшого розколу всередині громади, і для того, щоб все-таки зрушити цей процес з місця, оскільки не з першого разу робочій групі вдалося дійти згоди щодо цього списку, я пішов на те, щоб поставити на голосування саме такий варіант, за який члени робочої групи проголосували і який ми зараз, власне, маємо. Виключно для того, щоб не затягувати процес з перейменуванням, щоб не допустити ще більшого розколу в суспільстві, для того, щоб досягти якогось компромісного варіанту.
Я зрозумів вже не, неодноразово, що Червоноград бути не може. Але якщо от дійсно громада запропонує, більшість там визначиться, що назва Червоноград, то вона може бути дана новою владою чи не може? От питання, чи це категорично назва Червоноград бути не може? Щоб це зрозуміли всі, і я, і, і інші.
Ну, ми вивчили судову і юридичну практику щодо цього питання. На даний момент я не знаю, я не бачу реального шансу, щоб місто залишилось зі старою.
Чи є судова, от ви казали, за є судова практика. В судовій практиці є такі міста, які також е, хотіли залишити свою назву, стару, і Верховна Рада не врахувала думки громади і все одно прийняла те, що зарекомендував Інститут пам'яті?
Е, яскравим прикладом для мене є Червонозаводське. Коли Червонозаводське, так, коли міська рада подавала позов до суду, і ця позовна заява була відхилена, і місто було перейменоване на Заводське.
Аналогічно, та, як в Червонограді.
На Заводське.
Угу.
Так само і з Горішніми Плавнями.
Е, я хотів...
Там е, мер обіцяв судитися, але у нього нічого не вийшло. Але я після п'яти років після перейменування приїхала в місто, і люди абсолютно вже звикли до назви. Ну, декому далі не подобається, але, в принципі, вже ніхто про це навіть не думає.
Тому, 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 власне,
І діти взагалі навіть не знають, як називалось місто.
Тому, власне, я й наголошую, я не бачу зараз е, шансу, щоб місто залишилось зі старою назвою. І тому я завжди...
Так, але я на чому хочу наголосити, що оскільки зараз ви людям даєте якусь можливість, ну, ну може не ви, але таким голосуванням дає можливість вибрати Червоноград, люди відчують, що вони на щось впливають, а в результаті Верховна Рада проголосує все одно за іншу версію, це збурить, звичайно, людей. Е, ну, я кажу, це проходило не, не одне місто, що на їхню думку наплювали. Навіть на цих слуханнях було відчутно якісь такі маленькі погрози, що каміння полетять в ваш бік, коли показували там шахти червоного кольору каміння. Тобто це дійсно може збурити і розколоти часткову ситуацію. І тому вони казали, що зараз не на часі, бо у нас війна, а ми тут будемо сваритись через назву. Тобто, нас, які можуть бути наслідки, на вашу думку, коли Верховна Рада прийме рішення точно не Червоноград? Що може, як може відреагувати населення, на вашу думку?
Ну, я, я не можу спрогнозувати, як буде реагувати населення. Єдине, що я ще раз зафіксую свою позицію. Я не підтримую того факту, що в місті відбувається голосування за список, в якому включена також стара назва.